За даними епідеміологічного моніторингу, протягом останнього тижня в Дніпропетровській області в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою звернулося п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять осіб з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед них тридцять три відсотки – це діти до сімнадцяти років, це тисяча сімсот дев'яносто дітей. І інтенсивний показник захворюваності на сто тисяч населення в області склав сто сімдесят п'ять і нуль сім, а серед дітей до сімнадцяти років триста чотирнадцять і двадцять чотири на сто тисяч населення. У порівнянні з попереднім тижнем, у порівнянні з, з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на дванадцять відсотків. В той же час захворюваність на останньому тижні на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж аналогічні показники захворюваності протягом дві тисячі двадцять першого року. До закладів охорони здоров'я госпіталізовано триста вісімнадцять хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі сто тридцять три дитини. Незважаючи на поступове зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу та не перевищує епідемічний поріг. За останній тиждень в області зареєстровано п'ятсот один випадок захворювань на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, одужало триста хворих і маємо також зниження захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем на чотирнадцять відсотків. І за весь період пандемії в області у нас зареєстровано більше, ну, вже майже триста сорок вісім тисяч хворих на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять і більше трьохсот тридцяти шести тисяч одужало, і, на жаль, летальні випадки – це вже більше десяти тисяч летальних випадків. І хочу нагадати, що до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій належать респіраторні захворювання, які викликаються різними збудниками, переважно вірусами. Це такі віруси, як віруси грипа А, Б, вірус парагрипа, аденовірус, це коронавірус, це ріновірус та інші віруси. Слід зазначити, що на епідемічний сезон двадцять другого та двадцять третього років ми очікуємо циркуляцію, одночасну циркуляцію вірусів грипу та коронавірусу, ну, так званий сарс ков два. Ну, тобто той коронавірус, який зараз викликав у нас пандемію, що нагадаю, що пандемія у світі триває ще.
Ну, циркуляція даних вірусів буде визначати активність епідемічного процесу. За результатами вірусологічного моніторингу циркуляції вірусів, який проводиться в лабораторії нашої установи, Державної установи Центру контролю профілактики хвороб, у нас в області вже встановлена циркуляція вірусів парагрипу, ріновірусів, аденовірусів. Також вже наприкінці листопада поточного року ми вже спостерігаємо також від хворих виділяються, від хворих виявляється збудник також грипу А. І е, хочу нагадати, що основні заходи профілактики е, як респіраторних, е, гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і коронавірусних інфекцій, це е, такі заходи, ну це, по-перше, заходи специфічної профілактики і неспецифічної профілактики. Е, Що стосується неспецифічної профілактики, то е, серед них так звана е, тріада заходів. Це, ну, по-перше, це рекомендація використовувати засоби індивідуального захисту, причому, при, при цьому важливо, щоб вони використовувалися правильно. Ну, це маски, в тому числі самостійно виготовлені. Маски повинні обов'язково прикривати не тільки рот, але й ніс. Це дотримання безпечної фізичної дистанції і це дотримання гігієни рук, це їх ретельне миття і також бажано використання антисептичних засобів. Також хочу звернути увагу, що у разі, якщо ви, ви захворіли, у вас з'явилися клінічні прояви гострої респіраторної інфекції, це кашель, нежить, це головний біль, підвищення температури тіла та інші, то необхідно залишатися вдома, не слід займатися самолікуванням, бо, ну, це може викликати негативні наслідки. Слід зв'язатися з вашим сімейним лікарем, він дасть відповідні поради, призначить лікування та призначить відповідні діагностичні дослідження. І також хочу нагадати, що самим ефективним методом профілактики на сьогодні як коронавірусної хвороби, так і грипу залишаються засоби специфічної профілактики, це імунна профілактика або вакцинація. Вакцинація від коронавірусної хвороби рекомендовано отримати, ну, по-перше, всім дорослим громадянам. І на сьогодні вже вакцинація від коронавірусної хвороби дозволена також дітям від п'яти до одинадцяти років, тому що раніше з дванадцяти років проводилась вакцинація від коронавірусної хвороби. І також нагадаю стосовно Того, що після того, як отримана, отриман базовий курс вакцинації проти коронавірусної хвороби, то слід, ну, ми рекомендуємо отримати бустерну дозу, і на сьогодні помінялись терміни бустерної дози. Після базового курсу це через п'ять місяців, це друга бустерна доза, і на сьогодні дозволено отримувати також другу бустерну дозу, термін через чотири місяці після першої бустерної дози. І також, що стосується вакцинації проти грипу, то вакцинація проти грипу, вона рекомендована не всім людям, вона рекомендована переважно людям, які відносяться до груп ризику, це групи соціального ризику і медичного ризику. Також хочу проінформувати, що у зв'язку з постійними антигенними змінами, які відбуваються в вірусі грипу, Всесвітня організація охорони здоров'я щорічно оновлює свої рекомендації стосовно складу вакцини. Так, для профілактики грипу в епідемічний сезон двадцять третього, двадцять другого, двадцять третього року запропоновані чотирьохвалентні вакцини, які, які включають віруси грипу, які найбільш ймовірно будуть циркулювати на території України в цей епідемічний сезон. Це віруси грипу А Вікторія Дарвін, і це Вікторія і Дарвін, і це віруси грипу Б Австрія і Фукет. Стосовно груп населення, яким рекомендовані, рекомендована вакцинація проти грипу, як сказав, це групи так званого соціального та медичного ризику, групи ризику, ну, соціального та медичного ризику, це, ну, по-перше, це вагітні жінки, це діти від шести місяців та люди віком шістдесят років і старші, це люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, нирок, цукровий діабет та інші люди з хронічними захворюваннями. Це люди, які в силу своєї професійної діяльності вони контактують з бага-, ну, з багатою кількістю інших людей. Це вчителі, це медичні працівники, це працівники сфери торгівлі, також це наші військові. І вакцинація проти грипу захистить або від самого захворювання, або дозволить уникнути тяжких наслідків, які можуть, можуть призвести захворювання. Це ускладнення різноманітних хронічних захворювань, які є, вже є у людини, вплоть до летальних наслідків. Тому закликаю всіх наших громадян отримати, звернутися до вашого лікаря та отримати щеплення проти грипу. І ще прокоментую, вже у нас в області вірус грипу циркулює, але ну, можливо отримувати щеплення протягом всього епідемічного сезону, але ну, слід пам'ятати, що імунітет, тобто імунна відповідь організму, вона формується лише через два тижні після того, як отрима-, після того, як отримано щеплення. Ну, тому можу порадити найскоріше такі щеплення отримати. Ми проводимо дослідження на грип. Ну, це так званий дозорний епідеміологічний нагляд. Ми ні сто, ні сто відсотків проводимо дослідження всього населення на грип. Ну, можу сказати, якщо порівняти показники от нашого вірусологічного моніторингу, який ми отримали, а ми на сьогоднішній день ми можемо при дослідженні біоматеріалу від захворілих, від хворих, ми можемо провести на сьогоднішній день дослідження на декілька, одночасно на декілька збудників. Це і грип А, грип Б, це аденовіруси, ріновіруси, це коронавіруси та деякі інші. Ну, на сьогоднішній день частка із тисячі двохсот сімдесяти досліджень, які ми провели, грип А на сьогодні тридцять один випадок виявлено. Ну, але це, скажімо так, свідчить про те, що у нас грип, він реєструється. Ми не можемо на сьогоднішній день сказати, ну, яка частка грип, грипа серед загальної кількості захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. А кількість випадків коронавірусної хвороби серед, ну, кількості, загальної кількості захворілих на ГРВІ у нас, ну, складає від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків на сьогоднішній день.